Її катували, з неї знущались, проти її волі задовільняли свої сексуальні пристрасті. Її навіть запрошували на передачу «Говорить Україна». Вона жертва, а її поливали брудом всі, кому не лінь в інтернеті, роблячи з неї винуватця у всій цій трагедії. Але вона вирішила більше не мовчати і дала інтерв'ю нашому інформаційному агентству.
Ми збиралися поїхати до сауни. Я, мій біологічний батько, його на той момент дружина цивільна і їхня дочка, яка на даний момент має 3 роки, а також його друг, який на той час проживав у нас.
Уважно подивіться, друзі, хто коїв цей злочин. Ось Європейський суд з прав людини, його рішення, справа Огородник проти України. Страсбург, 5 лютого 2015 року. Рішення остаточне. Посилання на це рішення ми залишимо в описі під відео. Обов'язково перейдіть та почитайте його в повній мірі, щоб ви зрозуміли, хто саме коїв цей злочин проти дитини. Ми звернемо вашу увагу лише на основні моменти, а саме, заявник народився у 1983 році і наразі відбуває покарання у вигляді позбавлення волі у Бердичівській виправній колонії номер 70. На час події заявник вже мав 4 судимості, зокрема за вчинення крадіжки. Його було звільнено з установи виконання покарань у жовтні 2007 року. Починаючи з січня 2008 року у Київській та Вінницькій областях було вчинено низку збройних розбійних нападів та крадіжок. Отож цікаво, кому повірять люди – жертві чи рецидивісту? Перед інтерв'ю ви нам розповіли, що пам'ятаєте навіть той злощасний день, коли вперше з вами це трапилось. Розкажіть, будь ласка, як це все було?
Так ось, 7 січня ввечері близько 17 години він пішов, взяв палку приблизно такої товщини і почав мене нею бити по сраці. Він сказав, що він не перестане мене бити, поки він не побачить чорних синців.
А ще заставляв рахувати, скільки разів він мене вдарив. Якщо я падала, то він заставляв мене вставати і самій підставлятися, щоб він мене зміг вдарити. Коли пройшло 10 ударів, і я вже єле стояла на ногах, він пішов та взяв страпон, який був у нього в шкафу в коридорі. Як він раніше говорив, що це залишилося від колишніх мешканців цього будинку, і він не знає, користувався ним хтось чи ні. Він надів на нього презерватив і сказав, що поки я не получу задоволення, поки він не побачить, що я отримувала задоволення від того, що я мушу сама себе задовольнити цим стрампоном вагінально, він сказав, що я цього не припиню робити. Коли я сказала, що я не можу, він сказав, що або якщо я зараз не починаю, то у мене є два вихіди. У мене є два вибори. Або я роблю йому мінет, або він і надалі продовжує мене бити. Тоді я сказала, що мені не подобаються цих два варіанти. Він сам взяв цей страпон і сам почав ним входити в мене. Я плакала та кричала. Він сказав, що коли я отримую задоволення, тоді це все перестане відбуватися. Потім, коли я вже навіть не могла дихати, як я була заплакана, він перестав та почав далі мене бити. Так як сказав, що до кінця це не було доведено, мінет я йому робити не хочу, отже він продовжує мене бити. І коли він побачив чорні синці, він взяв і сфотографував собі це на телефон. Він сказав, що це йому на пам'ять. Мій батько мені сказав, що якщо я це комусь розповім, що був застосований там страпон, то всі від мене відвернуться. Він знав, що я дуже цього боялася і дуже не хотіла, щоб це сталося. І тому я мовчала.
Далі, 11 січня, коли його дружини не було вдома з дитиною, це знову сталося. Я точно не пам'ятаю, його дружина хіба поїхала в село до своєї матері та до своїх родичів. А я з ним залишилася вдома сама. І тоді це сталося ще раз, тому що йому не сподобалася моя поведінка, хоча я нічого не робила. І тоді він мені сказав, що я загнала себе у депо, де поїзда приходять, і їм далі дороги немає. Тільки розвернутися і тоді їхати далі. І що з цього депо поможе вийти тільки він. І тільки таким чином. Що після цього, що сталося, я маю йти з гордо піднятою головою, що я отримала своє покарання і я маю гордитися собою, що я дійшла до кінця цього покарання. Мені навіть іноді здається, що він питався від мене відкупитися, тому що після кожного разу, коли це ставалося, він щось мені купляв або дозволяв. Як я раніше говорила, він зі мною, коли я була за кордоном, не спілкувався через те, що я перефарбувала свої волоси. І він завжди говорив, що він за натуральну красу. Але було таке, що після одного разу він відвів мене до салону, де я змогла зробити стрижку, коротко відрізати своє волосся, пофарбувати його, зробити брови та рісниці. Це сам він мені дозволив тільки після того, як це все сталося. Як я зараз вважаю на даний момент, це він питався якось відкупитися від мене. Він навіть дозволив зробити мені татуювання, але завжди був проти цього. Але після одного разу він сказав, що так, давай зробимо, але вибираю його я. І коли мені не сподобалося те, що він вибрав у салоні перед майстром, я кажу, що мені цього не подобається, тому що я хочу щось маленьке, незамітне і таке, не дуже, щоб було його видно. А він сказав, що якщо мені не подобається таке, як хоче він, то хай мені наб'ють на лобі слово «хуй». Або намалюють його.
І тут іде питання, чому взагалі я согласилася на татуювання, адже я могла просто сказати, що я взагалі його не хочу і не буду робити. Я могла це зробити, але я знала, що якщо я відмовлюся від татуювання, то він мене просто знову поб'є. Кожне, що йому не подобалося, він мене бив. А якщо я починала плакати або не хотіла, щоб він мене бив, то він мене гвалтував. Це було на протязі 11 місяців. Я боялася комусь розповісти, тому що він мені сказав колись таке, що я можу розповісти. Так, спокійно. Але від мене всі відвернуться. І коли один раз я розповіла своїй тьоті, маминій сестрі, що він мене побив дуже сильно, ми з нею посиділи, поговорили, і все. Вона ні йому не дзвонила, нічого. Але він якимось чином це дізнався, як я зараз розумію, що він прослуховував мій телефон і все слухав, що знаходиться навколо мене, про що я розмовляю, коли говорю з кимось по телефону. Він це все міг слухати. І тоді він мене побив. Як я вважала на той час, що я не розуміла, за що він мене побив. Але потім він мені це пояснив, що я пожалілася своїй тьоті те, що він мене б'є. А я цього не мала робити. Хоча перед тим він говорив, що я можу розповідати кому хочу. Це моє рішення, і якби я за нього несу відповідальність. Розповідати комусь чи не розповідати. Я вирішила розповісти, через що була побита. Знову ж до чорних синців. І тоді я вирішила, що якщо я знову комусь розповім, і він про це дізнається, то тоді я навіть боялася подумати, що зі мною буде.